Олександр Богомазов – художник, в творчості якого, напевно, найяскравіше проявилася футуристична константа українського мистецтва початку ХХ століття. В 1913-1916 роках Олександр Богомазов створює, напевно, найяскравіші футуристичні образи сучасного йому міста і втілює їх на своїх полотнах і аркушах паперу. Перед тим художником була зроблена велика теоретична робота під назвою «Живопис та елементи», в якій він розкрив засади новітнього сучасного малярства. Цікаво побачити, які технічні прийоми і засоби художник втілює на полотні або на аркушах паперу, щоб унаочнити найголовнішу ідею і думку своєї теоретичної праці, те, що, на його думку, кожен об'єкт в просторі постійно знаходиться в русі. І головна задача художника – передати цей рух. Художник знаходить цілий ряд прийомів, певних технічних засобів, якими йому вдається це втілити в своїх роботах. Найкраще це проявилося в роботі «Потяг» 1913 року, яка є практично візуальним підстрочником його теоретичної роботи. Насамперед, для того, щоб передати глядачу свою емоцію від руху, художник доходить висновку, що жодна лінія в картинній площині не має бути паралельна краям самої площини або краям аркушу паперу. Експресивні діагоналі, рухи форм, які він посилює, показуючи нам ту сторону, в яку рухається ця форма. Ці кути він насичує і заповнює активним штрихом, або, якщо це живописна картина, заповнює більш активною живописною масою. Таким чином, уникаючи ілюзорного зображення предмету або об'єкту, художнику вдається створити сам образ руху. Один з улюблених мотивів художника в цей час – це зображення перехожих на київських вулицях. Художник створив численні начерки і ескізи, які зараз зберігаються в приватних колекціях, в музеях, в архіві музею літератури і мистецтва. І ми можемо по ним дослідити, як художнику вдається лише кількома штрихами олівця передати рух людини по вулиці, передати навіть погоду в той момент, коли він робив ці замальовки. Показовою є, наприклад, робота «Перехожі» Олександра Богомазова, в якій художнику вдається кількома штрихами позначити силу форми, тобто заповненість її штрихами в тому напрямку, в якому рухається ця форма. Це створює враження того, що коли постать людини рухається, вона начебто отримує на себе певний супротив атмосфери, в якій вона знаходиться. Таким чином, на думку художника, якщо посилити форму в тому напрямку, в якому рухається форма, можна створити враження достатньо динамічної форми, тобто враження самого безпосереднього руху цього об'єкту. Ще один рисунок з київських вулиць показує, як художнику вдається іншим технічним прийомом надати враження посиленого руху, стрімкого бігу вулиці під час погляду людини на неї. На цій роботі художник використовує різке скорочення ракурсу. Таким чином динамізм руху поглиблюється стрімким рухом лінії всередину аркуша. Зовсім інший підхід до створення динамізму форм у Богомазова в роботі «Базар» 2014 року, де ми бачимо, як художник використовує ритмічне чередування лінійних та округлих форм. Тут так само ми бачимо принцип, за яким художник посилює динамізм форми, щоб створити ілюзію постійного руху форм. Він так само заповнює ті частини форм, які спрямовуються вдалечінь масою олівця. Таким чином, посилюючи їх масу, він створює це фантастичне відчуття постійного руху об'єктів. В 1915 році Олександр Богомазов виїжджає з Києва на Кавказ у пошуках роботи, але ще і для того, щоб знайти якусь іншу мистецьку поштовх до інших мистецьких ідей, в яких, як він писав в листі до дружини, йому стає замало. Він поїхав в селище Гіруси працювати вчителем. Під час цього короткого перебування На Кавказі. Він продовжує розробляти свої ідеї, як теоретичні, так і створює цілий ряд праць, в яких він продовжує вивчати закони гармонії, закони ритму і закони руху. В цей час він створює цікаву серію пейзажів, які є пейзажами-портретами. Один з них перед нами – це Кавказ, Гірюси, портрет. На мою думку, це зашифрований такий портрет його дружини. І в ньому ми так само бачимо нескінченний рух різних форм, які створюють безмежне відчуття динамічного, постійного динамічного простору. Саме цей час створена ще одна робота, яка на перший погляд випадає трошки з логічного якогось розуміння його робіт цього періоду. Це робота «Пожар. Київ». Нам досі невідомо, на яку подію вона була написана, але ця робота цікава насамперед для нас сьогодні тим, що тут створена абсолютна квінтесенція руху різних форм, квінтесенція руху емоцій і квінтесенція руху творчих і емоційних імпульсів. Саме в цей період, під час перебування в Гірюсах, Олександр Богомазов створює свою живописну роботу «В'язниця», в якій він зображує абсолютно реальний об'єкт. Це об'єкт в'язниці, яка знаходилась в центральній площі. Використовуючи весь арсенал живописних засобів, створює надзвичайно емоційне полотно, в якому живописна мова і живописна пластика відображає, можливо, і навіть той стан художника, який наприкінці свого перебування в Гірюсах відчував себе начебто замкнутим, начебто в тюрмі, ізольований від своїх друзів, однодумців, від своєї коханої дружини. І цей стан емоційний він передає засобами живописної пластики. Рух мас, які створюють хмари, гори, він міксує і утворює певний бій живописних форм, який розгортається над будівлею в'язниці. Незвичні ракурси, які він об'єднує, зображуючи будинок, це, знову ж таки, це прийом від Більше від кубізму, але та динаміка, якою він насичує кожну живописну форму, вона ближче до футуристичної концепції. В принципі, Олександр Богомазов напряму не був знайомий з творами футуристів. Нам відомо, що певним таким провідником всього нового, що доходило до Києва з мистецьких центрів, де вирували новітні мистецькі події, була Олександра Екстер. І, скоріш за все, саме від неї Богомазов був знайомий в загальних рисах футуристичною новацією в мистецтві. Але, на мій погляд, Богомазов пішов трохи далі, ніж італійський футуризм. Тобто, якщо італійський футуризм намагався передати динаміку і рух, який оточує, який перебуває в всесвіті, через постійне повторення, навіть інколи механістичне повторення кількості разів самих форм, Богомазов приходить до висновку, що це можна зробити через внутрішню силу форми, якщо знайти принципи і прийоми, якими художник зможе передати динамізм або динамічний стан форм. Можна сказати, що футуристична ідея в творчості Олександра Богомазова отримала абсолютно нове розуміння і втілення в живописних формах. Віктор Пальмов, коли приїхав до Києва в 1925 році на запрошення Київського художнього інституту, отримавши посаду професора на факультеті живопису, вже мав за плечима яскравий бекграунд футуризму, футуристичного досвіду, який він набув разом з Давидом Бурлюком під час своєї подорожі до Японії. Перед тим він приймав активну участь в футуристичному русі на Далекому Сході разом з літераторами, футуристами Асєєвим, Чужаком, Третьяковим. І фактично вони були першими його біографами і написали про нього першу книжку, видання, в якому схарактеризували його творчість як творчість художника-футуриста, а напевно, що і кубофутуризму, в якому є і тяготіння до кубизму, до примітивізму. От, але сама діяльність цього осередку на Далекому Сході була короткочасною. Подальше перебування в Японії разом з Давидом Бурлюком і організацією серії виставок в Японії під гаслом російського мистецького футуризму, в принципі, вже сформувала його і мистецькі погляди, і художню манеру. Київський період Віктора Пальмова є таким характерним відбитком того, що практично всі художники, які пройшли свого часу школу кубофутуризму російського, вони після нього отримали кожен свій вихід з кубофутуризму. У Олександри Екстер вийшов майже в абстракцію, а в конструктивізм пізніше, в конструктивістські твори в театральній сфері. Казимир Малевич прийшов до створення свого напрямку, який ми знаємо сьогодні під назвою супрематизм. Татлін винайшов конструктивізм. Пальмов так само рухався таким самим шляхом, але його, з одного боку, імпульсивна творча натура і та манера, яка була під час його більш раннього періоду, вона привела майстра до думки того, що найяскравішим і найцікавішим для втілення в картині є емоційний стан, який хоче передати художник. Знову ж таки, як і у Богомазова, ми повертаємося до емоційної складової. Віктор Пальмов вважав, що найцікавішим і найважливішим в живописі є безпосередньо колір, тобто фарба. Це один із головних чинників живопису. А для фарби у Пальмова перестають існувати межі, вони перекривають предмети форми і стають панівними в його картинах. Він в київський період створив роботи, які можна було б схарактеризувати як живописний експресіонізм. Характерною картиною для київського періоду є картина «Зміна» 1927 року, в якій унаочнені всі його мистецькі принципи і прийоми, які він використовував і в багатьох інших картинах. Насамперед, це головна роль, як я вже сказала, відводиться кольору. Кольором він створює композицію картини. І дивлячись на, наприклад, це полотно, ми можемо говорити насамперед про колір. Колір, який врівноважується пігментами, теплими і холодними. Колір має свій розвиток. Наприклад, ми бачимо, як червоний колір, він має нюанси від насичено рожевого до кармінно-червоного. Тобто динаміка розвитку кольору стає для художника основним образотворчим засобом. Він назвав свою концепцію кольоропис. Свої ідеї він виклав на сторінках журналу «Нова генерація». В кількох номерах публікувалися статті Віктора Пальмова, які, скоріш за все, передбачалися до видання окремою книгою, але, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що вони вийшли тільки в журнальному варіанті. І саме там Пальмов зазначав, що треба дати повну владу кольору. Колір має розширити свої межі впливу на живописну структуру полотна. Предмети, об'єкти, фігури людей, вони деперсоніфіковані в його полотнах і скоріше набувають знаковості або певних символів, які дуже легко зчитуються глядачем і дозволяють лише натякнути на той контекст, про який хотів сказати художник. Свою теорію кольоропису Пальмов намагався підтримати і практичними дослідами в галузі оптики. Відомо, що на його прохання в Київському художньому інституті була створена оптична лабораторія, де Пальмов проводив досліди, розкладаючи світло на спектри. Окрім цього, Пальмов цікавився роботами сучасних йому фізиків-оптиків. Зокрема, його цікавили роботи Вільгельма Оствальда, який розробляв шкалу тонових градацій і нюансів кольорів, розробив великий атлас майже на 100 позицій. Оствальд ввів таке поняття, як синьо-зелений колір. Цим скористався Пальмов, і в багатьох своїх роботах він використовував цей складний колір між синім і зеленим, який багато в чому визначає колорит його творів. Окрім таких дещо примітивістських, на перший погляд, творів, де зображення спрощені до схематичних форм, він створював і більш Такі класичні роботи, особливо коли він намагався дещо ідеологізувати своє мистецтво і пристосувати його до сучасних потреб другої половини ХХ років. Ми знаємо, що вже в цей час відбувався певний ідеологічний тиск на художників. Радянська влада намагалася керувати мистецьким процесом через великі тематичні виставки. Одним із таких виставок це були виставки, присвячені до певних ювілейних дат, пов'язаних з радянською владою. Зокрема, перша велика така акція – це була виставка «10 років Червоної армії» в 1927 році. На ній була представлена картина Пальмова «За владу рад», яка дещо стилістично відрізняється від тих робіт, про які ми говорили раніше. Тут більш яскраво виражена стилістика такого експресіонізму, як в побудові композиційній картини, так і в колористичній. Бачимо, на полотні зображено вбиту людину під час бойових зіткнень. І вся тональність картини витримана в таких стриманих коричнувато-сіруватих тонах. І єдиною яскравою плямою це є червоний прапор, на якому лежить ця людина. Такий різкий контраст кольорів, різкий контраст композиційної перспективи, будови. Фігура розташована неначе перевернута, досить такий незвичний ракурс, сферичність перспективи, яку він застосував. Все це робить досить напружене емоційне сприйняття цього полотна. Все це дозволяє художнику стиснути простір і час в полотні і таким чином начебто ввести глядача практично в площу картини. Такий прийом для того, щоб викликати у глядача максимальну напругу від перегляду, емоційне враження, яке художник намагався передати, використовуючи всі засоби, є центральними темами для експресіоністської константи в мистецтві. Хотілося підкреслити і сам вибір сюжету, який з одного боку має ідеологічне навантаження, а з іншого художник вирішує складні образотворчі завдання. Віктор Пальмов був яскравою фігурою в українському мистецтві другої половини ХХ років. Він був чудовим викладачем. Багато художників пройшли через його Уроки і настанови. Його роботи завжди привертали увагу на художніх виставках, користувалися певною популярністю і позитивними відгуками. Пальмов був постійним експонентом, коли формувалися українські експозиції на закордонні виставки. До речі, він брав участь в українській експозиції двох бієналів 16 і 17 в 1928 і в 1930 році. Давид Бурлюк по дружбі, по старим контактам запрошував його до участі в закордонних виставках в Америці, на яких роботи Пальмова купувалися так само в колекції. Вплив Пальмова як художника з яскраво вираженою футуристичною і експресіоністичною константою мав сильний, сильний вплив на українське мистецтво другої половини ХХ років.